Усім привіт! Сьогодні ми будемо ремонтувати свій диван власними руками. Е, так як я працював у цій сфері, я знайомий з меблями м'якими і вже їх робив колись. І ось ми купили диван. Пройшло недовгий час. Диван просів. Ось дивіться, ось тут вона рівне, а далі воно просіло. І тут зробилася така яма. Ми зараз його повністю розберемо. Ми маємо інструмент. І зараз ми перевіримо. Ось є такі пружини у нас. От, от такі пружини. Надіємося, що вони підійдуть. І змі-, змійки, змійки, які з'єднують між собою пружини. Провіримо, що ми можемо тут змінити у своїй рем-, ремонту цьому. Ось так ми сьогодні командною роботою розбираємо <clears throat> дружно. Дітки мені вирішили допомогти. Ми розбираємо тканину і будемо... Чекай, чекай, Іринка. Всі хочуть допомогти сьогодні. І будемо бачити причину нашого ремонту. Чому у нас так сталося? Треба повитягувати всі скоби і відкрутити ці ролики. Бо без цих роликів ми зможемо. Треба їх відкрутити повністю. Так, ми зняли дві сторони. І тепер хочемо цей чехол розібрати. Можливо, нам вистачить і дві сторони, а може ще прийдеться ось ту сторону третю розібрати. І зняти цей чехол. Ну, бачите, синтепон. Я дивлюсь, що цей диван зроблений не аж так аж і якісно, як здалося. Ну, подивимося, подивимося. Зараз ми опустимо цей чехол з синтепона. Він вже все і притерся. І перевернемо його. А може прийдеться і нам ще одну стіну зняти. Ось попробували ми знімати, а оказується, ми не зможемо зняти. Нам треба оці утяжки, всі ці шість, вісім утяжок, десять, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять утяжок зняти і сто процентів зняти ще цю стіну. Третю. Третю. Оці утяжки, вони втягнуті для того, щоб воно мало гарний вигляд на нашитої тканини. І це все треба розібрати. Ми зараз це все приходиться. Тут все з поролону.
Повністю ми знімаємо, познімали всі утяжки, роззняли чехол. А тут у нас поролон і наш лопнута пружина. Можливо, навіть не одна. Тепер, тепер треба зняти цей поролон, який приклеєний до матраса, до рами. Ми його весь треба зняти в будь-якому випадку, бо ми не зможемо, треба дойти до самого пружинного блоку. Тихенько, дід. Так, знімаємо поролон і є войлок, як оказується. Ось такі, ось дивіться, пружини лопнуті. Раз, два, три, чотири. Три, чотири пружині у блоку лопнуті. Чотири, п'ять, шість пружин. Йо. Ой-ой-ой. Так, ми тепер маємо відрізати змійку, освободити пружину від блока. Для того, щоб можна було викрутити. Цю, виходить, ось, покажи, покажи, будь ласка, Надюша, з планом крупним. Бачите, як вона лопла пружина. І вона зайшла. І вона вже витискала уверх, торчала, прямо у войлок і через поролон. Ну, вона коли пружина лопнута, то все. А тепер ми повинні підрізати і вирубати її. Ось, а тепер треба от <clears throat> змійку повністю викрутити, освободити нову, покласти пружину. Ось, бачите, змійка є, ми її знімаємо. І так само тут треба підрізати. Так. Дивимося, що тут треба підрізати. Цю треба відрізати. І ось цю. А потім не забудьте обов'язково ці змійки загнути, бо у нас колись на імпульсі була проблема. Коли збирали блок, були хлопці, які не хотіли загинати ці змійки. І ці змійки люблять відкручуватися. Була проблема з матрасами, які теж прокололи матрас і комусь е, ногу забилося. Тому треба дуже уважно все робити і не забувати, то що воно має велике значення. От бачите, як воно відкручується? Вона легко відкручується. Саме важче це знизу буде відкру... закручувати, відкручувати.
Так, ось ми одну пружину вже освободили з одної сторони, другу тут освобождаємо. І ще тут внизу треба. Значить, цю треба теж ячейку змійку відрізати. І ось сюди аж. Чітко відрізати ось так. І теж викрутити. Одні змійки легко йдуть. Добре, що у нас є запчастини нові пружини. Ну, можна зробити. Ось такі пружинки, які обламалися. Ось бачите, раз, два, три, чотири, п'ять. Ми обрізали змійки тільки в одній стороні. Ще зараз треба буде сюди залізти. Ну, не важко зрізати, саме важче буде закрутити. Ну, це все, все можливе. Немає нічого неможливого, щоб нічого не зробити. Але бачите, як пружинка, яка проволока, що вона так від якогось такого руху відломалася.
Тріснуло і все.
І все. Так, ми ще тут обріжемо. Так, ми зріжемо тут. І, і ось такими ножницями, які рубають дуже грубі. Шістерку даже, восьмерку. Але ми... Це четверка десь приблизно проволока. Принаймні вона має бути така.
По стандарту, да?
Ого. Стандарт. А от як її тут відкрутити? Так. Щоб легше було зняти змійки, моя дружина підказала, ми повідрубували старі пружини, які знизу зверху лопнуті, а зверху вже відрізані. Зато легше витягується, бо тому що та, тому що ця змійка, її треба відкрутити. А вони мені потрібні, щоб я мав чим зараз їх назад закрутити. На нові пружини. П'ять пружин. А тепер саме головна річ. Коли вже все познімали, ми вже всі зняли. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять пружин ми зняли. А тепер головна річ, ту, що я говорив на відео, треба їх позагинати. Отакого. Гарно позагинати, щоб вони не... І ще ось тут затиснути, щоб вона не крутилася, бо вона любить крутитися. Вона, коли вона крутиться, то вона викручується сама. Тому треба ось так загнути, бачите, як заводський, щоб ніде нічого не торчало. Це дуже важливо. І тут так само. Ну тут знизу не так важливо, тому що воно там не бачить ніхто. І ще тут загинаємо. І буде все. І зараз так, наша Арінка хоче поспівати з нами.
Понятно. Я зуб, зубчик почувствовала.
Да. Ось так позагинали.
Наша помічниця, яка залишилася зараз з нами. Так. Є, це все загнути і, і готово. І будемо зараз кріпити далі пружини. Все, є. Тут позагинали, ще тут є. Всі. Ось ми тільки що, коли перебирали всі ці пружини, я знайшов ще одну пружину. Хочу вам показати, як вона лопла. Ось дивіться. Ось тут ще одна пружина. Вона мала лопнути, проволока не витримала навантаження. І ось. Добре, що ми не закрутили цей ряд і побачив. Я вже одну пружину, знаєш, виходить, шість пружин лопало. І тому ми побачили, бачите, і от замінимо всі. Так, ми закрутили внизу. Щоб ми не розбирали всю раму, ми закрутили внизу так, як воно є. А тепер ми закручуємо вверх, щоб воно добре трималося, отако через усю. Нам, здається, вистачає, да. Добре, тоді скручуємо ще верхушку. Має бути три, е, три ветки, получається, має зловитися. Три рази зловитися на самій пружині. Змійка має, бо тоді вона надійно скручена, якщо вона трьома мотками. І хиляється. Трошки. О, пішла.
Робота непроста, да?
І колюча. Все, пішла.
Мгм.
Оце вона пішла. Вона має своє сісти на своє місце.
З'єднатися.
Да, з'єднатися. От вона, бачите, як вона легко йде. Якщо вона йде її шаг, її шаг правильний, то вона сходиться дуже легко. І ось пішла вона, бачите? І все. І вона так має піти далі. І тепер аж туди. І запускаємо більше, ніж вона має бути. І тут загинати будемо. Бачите, ось тако. Має бути ось так.
Забери пальчик, щоб було видно.
Все, вона тут запустилася одна на одну. І потім
Там, де було зрізано.
тут, де зрізане, вона загинається, щоб воно ніде не вийшло. І десь між ними можна підігнути, щоб вона не крутилася. Ось так.
Ось тако ось. Буде більш пружніше і ця веточка. Ось. Чотири роки практики матрасів не забулися ніколи, навіть в тому, що і ось так, так мене вчив і Ваня один, яким ми працювали на імпульсі. Знову ось так ми закручуємо. І воно так легко йде, якщо сходиться одна гілочка з гілочкою, то дуже легко вона йде. Але зато вже поміняні пружини. Да, це нелегка робота, бо у кожного свої матраси. Колись навіть робили круглі матраси по діаметру два десять по кругу. Так що практика. Ніхто, не всі хотіли квадратні матраси, і хотіли і круглі. Бо хтось мав можливість собі дозволити і зробити великий зал спальні. Ось ми вже закрутили всі змійки і всі пружини. Вони всі стоять на своєму місці, їх лишилося підтиснути, позатискати, щоб вони ніде не случайно не вийшли. Ну, зараз ми закладаємо назад їхні поролони. Це для того, щоб воно не було шуму, щоб воно не скрипіло, менше скрипіло, як шумоізоляція по сучасних технологіях називається. Шумоізоляцію роблять по-різному, і для машин, від сусідів. А навіть люди придумали шумоізоляцію для пружинного блоку, щоб він не скрипів. Ну, це непогано. Лише то, що треба, щоб ще войлок був хороший тут. І так би було прекрасно. Так, трошки. Просто цей блок треба було його зняти повністю. Щоб не знімати, зробили маленьку хитрість. В тому, що ми е, з ті, що поломані, да, бо пружинний блок зараз стоїть немалі гроші.
Вибрали тільки ті, що поломані.
Плюс де його зараз заказувати на заводі. У Тернопільській області є завод, який випускає пружинні блоки. Колись було у нас в Чернівцях, можливо, навіть є в Чернівцях. Ось воно тут так плотненько йде. Ось воно все готове. Ми вже всі перегородки поставили, ці шумоізоляційні. Тепер накриваємо назад цим же войлоком з поролоном бочка. І все. І готово. Далі приступаємо до чехла.
Ось воно готове. Так, тепер одіваємо цей чехол і зараз маємо по-любому ці утяжки туди затягнути. А, да, це треба спочатку утяжки затягнути, а потім буде чехол. Ми його просто натягуємо і будемо зараз утяжки. Да, треба трошки допомогти мені, бо то так не засунеш.
Перетягувати на другу сторону.
Треба спочатку один ряд, потім другий ряд.
Все. Йдемо
І всі утяжки будуть готові.
перетягувати
Тихо. Так. Наші утяжки ми зробили. Тут вже втягнули. Треба лише закріпити більше саморезами. Бачите, воно зробилось такі квадратики гарні. Є. Наш Богданчик теж підказує, як воно зробилося. От цікаво дитині, як зробила. Я йому кажу, що з... треба всьому дивитися, хто як працює. Ось дивіться.
і вчитись.
По пару скоб, завертаємо по чотири скобі. Треба дати, щоб воно ніде не вернуло, щоб воно тримало добре. І у другу сторону. Бачите, ми не кладемо скобу на скобу, а завертаємо у бік, щоб вона скоба скобі не мішала. Вона тут трошки слабенька, але нічого. Е, наступний раз треба буде його змінити. Тут четверка фанера. Ми вам не може не показали, але четверка фанера це ще трошки замало. Треба буде поставити або О С Б восьмерку, або десятку О С Б. І тоді буде прекрасно. Що тут? Да. Щось воно тут зав'язалося. У нас є спеціально крючок для цього, для цих утяжок. Може, хтось буде зацікавлений, щоб утягнути нитку. Ми зробили, я зробив такий крючок, ми так і робили. Тут зарізаєте, а тут найгостріше треба зробити, щоб воно легко пробивалося. Коли ви туди засовуєте і відтягуєте на себе. І все. Ви маєте готовий. Це теж інструмент, його треба теж мати для такої роботи. Ось так. Закльопуємо. Раз, два, три, чотири скобі. І все. Трошки він не добиває. Значить, треба молоточок було взяти.
А ну клади палець.
Далі. Коментуй.
Що? Все. Готово. Утяжки забиті. Так, тепер треба саму, самий чехол. І все. Перевертаємо. Сам. Тепер ми зрідка забиваємо. І зараз перевіримо, чи воно все добре утягнуто. Але зрідка треба забити, щоб подивитися, наскільки воно якісно натягнуте. Щоб менше, якщо воно не натягнуто,
Основні скоби, да?
да, щоб менше вибирати лишнє. Бо буває таке, що десь задерлося, десь зачепилося. Наш Богданчик хоче попробувати теж допомогти. Зараз він покаже, як то забивати. Попри самий край. Да, бачите, тягнеться тканина. Да, є. Тут є від основного ще спочатку по краях. Бо всі краї і потім всередину. Щоб воно було, було гарно. І добре. Так що власними руками можна робити все, якщо мати бажання. Так. Тут є. Дивимося ще сюди. Треба зараз дуже густо забити. На заводі б'ється пневмо. Там пневматичний пістолет. Він забиває від воздуху. А тут ручна робота. Тепер переходимо на цю серединку. Б'ємо поки що ті самі скоби. Так. Цей угол трошки затяг... нормально затяг. А той угол трошки у нас тканина пошита на один бік. Здається. Так. Так. Зараз ми підіймемо, подивимося, чи все good. Наш Богданчик хоче допомогти. Попробувати, як забиваються пістолетом скоби. Поки я закручую один ролик, на... а він вирішив попробувати самий старший синочок. Ну, непогано виходить. Так треба далі. Молодець.
Спільними силами ми зробимо ремонт нашого дивану. Ось тако вже готовий друга половинка. Ось і все. І от ми засовуємо її на місце. Ось. Ось бачите, утяжки получилися на славу, пружини поміняні. Ось бачите, ніде нема де ями. Все, ями нема. Хто бажає, можна ремонтувати все, але спокійно треба на ньому сидіти. Ось дивіться. Елементарно. Це пружина, яка нормальна. Ось, це нормальні пружини. А це пружини, які вже... Зараз, зараз покажемо. Не путаються трошки. А це пружини, які вже тріснули.
Тріснули.
Якщо у вас зробилася яма десь посередині дивана, ота як оця пружина, бачите, я вам показую. Ось вона, вона поломана. Бачите, бачите? Якщо зробилася яма, значить потрібно міняти пружину. Якщо вона скрипить, теж може бути там просіла пружина. Так що усім дякую за увагу. Ми всі вчимось. До зустрічі. Підписуйтесь на канал. Дякую за лайки вам. До побачення всім. Пока.